Рік тому російські окупанти захопили Слов'янськ. На Донбасі почалася війна. Але танки Путіна стояли по всьому кордону України від Брянська до Ростова-на-Дону. Головний удар очікували на Чернігів. Звідти з півночі до Києва менше двохсот кілометрів.
першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Рада Федерації Р Ф дала дозвіл на окупацію України. Владімір Путін отримав повноваження ввести війська. В нашому генштабі визначили чотири імовірних напрямки наступу армії Р Ф – з Криму, Придністров'я на Донбас та через Чернігів на столицю.
В Україні тоді армія розвалена. Головні сили кинули на оборону Києва, пригадує Андрій Парубій. У той час він секретар Ер Ен Бе О.
Ми цілковито собі допускали, що головний масований удар може бути спрямований, власне, на столицю України. І, власне, Чернігів, напрям Чернігівський, найбільш вважався небезпечним.
Агресор не ховався. На Чернігів були націлені танки елітної Кантемирівської дивізії, яка за лічені години мала вийти на Десну. Щодня провокації та психічні атаки, згадують місцеві активісти.
Російські танки під'їздили, ну, буквально за кілька метрів до кордону, ну, з такою психологічною метою, щоб розверталися назад, але під'їздили, і наші люди, звичайно, чекали, що ось-ось буде танковий удар.
Приїжджало до нас питання голови колгоспів, чи сіяти їм е, банально пшеницю, чи танки потопчуть, що ж робити в цьому році, чи буде наступ, чи не буде. І кожен день от приносили такі от звістки. Тоді в місті з'являлися написи «Смерть хунті», «Смерть хохлам».
Навіть у Чернігові були такі, що відверто чекали Путіна. Василь Чепурний припускає, що до десяти відсотків містян – граждані русского міра, чи, якщо хочете, вата.
У нас ця вата була і є, бо Чернігів історично від часів Хрущова це місто відставників, тобто армійських людей, вихованих совєтською армією, відповідно, вати вистачало. А вже виросли їхні діти-внуки.
На тринадцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року у Чернігові призначено проросійський мітинг. Учасникам пропонували по двісті гривень. Масовкою криміналітет гуртував бойовиків, через дірявий кордон йшли озброєні диверсанти. План захоплення Чернігова зірвала самооборона Майдану, правий сектор та громадські активісти. Мітинг сепаратистів не відбувся, замість нього стихійний проукраїнський.
На чернігівську міліцію надії не було. У ті дні поховалися навіть патрулі, обурюється очільник місцевої самооборони.
В Чернігові в центрі зламався світлофор і потрібен був регулювальник, який стояв би регулював. Гаїшники боялися вийти, бо його поб'ють. Тому ми давали, дали тоді двох бійців, які охороняли б даїшника.
І ота взаємодія, і оте спільне патрулювання, воно привело до тями дуже багатьох тих працівників міліції, які до останнього визначалися, хто для них президент і яка насправді є ситуація в нашій країні.
За оцінками чернігівців, половина тутешніх міліціонерів готові були присягнути Путіну. Хтось зі страху, інші – ідейні зрадники.
До міст, де була найбільша загроза, перекидали загони самооборони із Києва. Так вдалося погасити сепаратистські вогнища в Одесі, Харкові та Запоріжжі. У Чернігів на чергування приїхала чотирнадцята сотня самооборони Майдану.
З Майдану фактично вони виїхали в місто Чернігів, тут об'єднали з місцевою самообороною. А перші їхні дії були по наведенню порядку в місті, тому що вже починалось мародерство.
Другий фронт самооборони – державний кордон з Росією.
Просто руками рили рви, траншеї на кордоні, встановлювали блокпости перші. І фактично вони вже діяли тут як така бойова одиниця.
Робили різні схорони з продуктами, іншими речами. Люди готувалися кудись, як іти на хутори, куди там іти, що робити.
чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року міністр ем ве ес Арсен Аваков підписав наказ про створення спецпідрозділів ем ве ес особливого призначення. А вже шістнадцятого квітня на базі чотирнадцятої сотні самооборони Майдану створено батальйон «Чернігів». Командир сотник самооборони Майдану Роман Пицьків.
Тоже, кстати, мои бойцы.
Да?
Вот, да.
Серйозно, да? А ну де?
Да, наша фотография, вот.
Шевченко і Володя. Не, серйозно?
Да, вот Вова. А этот сейчас у меня в батальоне.
Серйозно?
Да.
Несподівана зустріч побратимів на Майдані біля фотовиставки. Це їхня особиста історія захисників Революції Гідності. Мають що пригадати.
Я помню, это как щиты эти рисовали ночью специально, да, чтобы показать всю нашу экипировку. Одна из первых сотен, которая была экипирована бронежилетами и щитами.
Нині Роман Пицьків – заступник начальника обласної міліції на Чернігівщині, але посвідчення сотника за спиною як оберіг.
Я сначала был обычным бойцом четырнадцатой, потом э, подняли, есть такое звание, как роевой, ну а потом уже сотником стал.
Свою першу спецоперацію Пицьків провів просто на Майдані у січні дві тисячі чотирнадцятого, пригадує керівник самооборони Парубій.
Між п'ятою та шостою ранку, коли більшість активістів самооборони втомлені, а на кожній барикаді залишалося не більше півсотні бійців, на Майдан посунули сотні тітушок. Їхній натиск спинила чотирнадцята резервна сотня під командуванням Романа Пицьківа. Тоді ж створили фільтраційну лінію.
Оце для мене був момент, наскільки швидко, ефективно і дієво він, як керівник оперативної групи, зумів в дуже критичний момент, бо ця операція явно мала на меті запустити їх таку кількість, що можна було зсередини перевернути Майдан, наскільки він зумів в дуже вирішальний момент блискавичною реакцією, швидкими жорсткими діями допомогти зупинити цю масштабну провокацію.
Народний депутат Юрій Тимошенко у той час у сотні Пицьківа. Каже, хоч і старший за Романа, та ще й колишній десантник, він для нього авторитетний командир.
Він був дуже суворий, дуже коректний і такий дуже за дисципліну стояв, тобто розслаблятися не давав нікому. Мені це імпонувало.
Штаб батальйону Чернігів. Тепер ним командує Віталій Костюченко на псевдо Сармат.
Пане командире, під час мого чергування надзвичайних подій не трапилось. Внимание батальйону, молодший сержант Бобок. Бажаю здоров'я.
Не так просто було переконати хлопців з Майдану вдягнути скомпрометовані міліцейські погони, пригадує Сармат.
Пам'ятаю, як ходили по Майдану з одного намета в інший, запрошували хлопців, розповідали про те, що створюється батальйон. Нас всі посилали, що батальйон ментовський, служити ми там не будемо.
Та сотник переконав, голими руками агресора не зупинити. А батальйони – єдиний спосіб отримати зброю, наполягає Величкович. Після перемоги Майдану був заступником міністра внутрішніх справ.
Перші кілька десятків батальйону це були люди, які приїхали разом з ромами. Це навіть не чернігівські. Ну, тобто були і чернігівські, але основний кістяк це були люди, які приїхали з інших областей, які поїхали за своїм сотником.
Із далекої Гуцульщини приїхав захищати Чернігів Сергій Циганчук. Тепер батальйон – його друга родина.
У мене тільки сестра. По суті, батьки, мати померла, тата я не знав. Сестра сприйняла нормально, знаючи, що якби я до того готовий. І ну, такого якби проблеми з того не було.
Сергій на барикадах вже півтора рока. Спочатку на Майдані, а от тепер на дальніх, на сході України.
Як ти вважаєш, що б зараз тобі сказала твоя мама, якби вона знала, як все вирішилося і так далі?
Мама б сварилася. <laughs> Ну, вона в мене була відносно спокійною жінкою, розумною, вона, я думаю, вона мене зрозуміла.
Чернігівець Микита Віленчиц не був у чотирнадцятій сотні, але до батальйону записався без вагань.
Я тогда уже как бы искал варианты, как попасть на восток и как там воевать в Айдар, в Нацгвардию. Ну, а Роме шли хорошие как бы слухи, что человек очень хороший. Ну, решил поехать с ним. И особенно как бы Чернигов считался городом, где будет базироваться. Чернигов мой родной город, и как бы я и в свой родной город, и в батальон так и поехал.
Ще один чернігівець Павло Славинський, батько трьох дітей. Скоро рік, як на війні, всі чоловіки родини. Мають тяжку втрату. На сході загинув зять.
Весною, коли е, був створений батальйон Чернігів, мій племінник пішов і відбув першу ротацію. Потім призвали е, його батька е, у тринадцятий батальйон територіальної оборони. І останній з нашої родини у серпні місяці я пішов до батальйону.
Перших новобранців було два десятки, і тільки троє відслужили в армії. Дарма. Головне бажання бити ворога, переконаний Сармат. У минулому він офіцер спецпідрозділу «Альфа».
Потім уже решту бійців, які прийшли до батальйону, вже були з досвідом служби в Збройних силах, були навіть з досвідом участі в бойових діях. Були афганці у нас, і зараз вони продовжують службу.
Добровольці стали народною армією, переконаний Віталій. Волонтери постачали бронежилети, каски, навіть харчі. Але у перші тижні головним тиловиком був сам командир, сміється Пицьків.
Моя невеста и Виталия жена по очереди готовили каждый день, готовили кушать на тридцать шесть человек. То есть мы их кормили их за свой счет, и там одевали, ну, все, что можно было сделать. Ну, начало было тяжелое, конечно. Но потом оно, видите, как-то все уладилось.
Робота по створенню цих підрозділів з нуля дуже непроста і в кадровому відношенні, і в матеріальному, і в контексті поєднання цього нового з архаїчною системою М В С. Але просуваємося вперед хорошими темпами. Арсен Аваков, міністр М В С, червень дві тисячі чотирнадцятого. Нині в Україні тридцять спецпідрозділів М В С особливого призначення. Батальйон «Чернігів» створений серед перших. Його особовий склад – двісті осіб.
Вже на початку літа дві тисячі чотирнадцятого план побудови путінської Новоросії провалився. Міста, яким загрожували банди, взяли під контроль батальйони. Але найбільші бої ще попереду на Донбасі. Там добровольчі загони М В С модифікувалися у штурмові бойові загони.
Так, что мы тут имеем? Мы имеем картофан с мясом, с грибами. Он тушится.
А махновці ці швидко з'їдять.
У таборі батальйону «Чернігів» пахне польова кухня. Частина бійців приїхали на ротацію. Біля казана чаклує старший прапорщик Локтіонов. Олександр не вагався, чи йти на війну.
Случилась така беда, що враг нападає, як говорится. Здоровый мужик, що я буду отдыхать? Що я дітям своїм скажу, як спросять?
Сашко в майданівській компанії нетиповий персонаж. Він беркутівець, але звільнився, коли до влади прийшов Янукович.
Президент ЗК, а мене перевіряли до сьомого колена. От. Поэтому я трошки не розумів цього, як так, що у власті бандити, а я міліціонер. Я, в мене вислуга була, я ушов.
Понад те, Локтіонов не етнічний українець.
Я з Курської області. Дальше раз говорити не буду. Родня велика там, хто розуміє, хто не розуміє.
Це нині Сашко за кухаря. На передовій головний інструктор. Вчить стріляти, виживати, проводити розвідку.
Эти дети быстро учатся, ничего страшного, все постепенно. Кто-то учился, кто-то я подсказывал, другие подсказывали, кто постарше подсказывали, смотрели у военных.
Микиті двадцять один, та переконаний, на війні вік не перешкода.
И когда, ну, по-настоящему идут какие-то движения, какие-то бои, то абсолютно не важен возраст. Там может сорокалетний здоровый мужик где-то прятаться, а там девятнадцатилетний парень идти вперед и ничего не бояться. А может, ну и наоборот быть.
Трохи старший за хлопців Назар. На Донбас потрапив з бандерівської столиці.
Я сам з міста Львова, як, як перепитуються чернігівці, самого, самого, самого.
Назар пройшов з батальйоном всю Луганщину. Перший бій прийняли в Сєвєродонецьку, вже після звільнення Слов'янська.
Це така мінометна війна починалась. Ну це, я думаю, суть того бою чи стояння було там не втікти, не здати позиції, хоча по нас стріляли і з гранатометів, і з градів, і з танків.
Батальйон «Чернігів» проводив зачистку від банд сепаратистів міста на Луганщині – Кремінна, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Ольхове, Станиця Луганська.
Окрема робота – ставити блокпости. Пригодився досвід Майдану, каже Михайло Бондар.
Хлопці, добровольці, які приходили, зачасту брали на себе оцю відповідальність, в якому місці будувати той чи інший блокпост, як ставати, з якої сторони треба чекати ворога.
Наймасштабніший бій в історії батальйону Чернігів у Лисичанську. Тоді тридцять три бійці пішим ходом прорвалися на допомогу оточеній частині Національної гвардії.
Это был такое, ну, достаточно жесткое столкновение. Это первый раз, что наши ребята показали себя как профессионалы. Я считаю, на уровне «Сокола», «Альфы» нич- ничуть не хуже. То есть каждый знал свою задачу, командир взвода вел своих людей, командир отделения тоже полностью все контролировал.
І от перша річниця батальйону Чернігів. Його бійці отримали позачергові звання та нагороди. Зимову кампанію пройшли блискуче, наголосив перший віце-спікер Андрій Парубій. Місце дислокації загону – станиця Луганська, неприступна для російських військ.
Вони змогли перейти в атаку біля Донецького аеропорта, вони змогли перейти в атаку біля Дебальцевого, але в станиці Луганській, де здавалося, що їхні сили набагато більш переважаючі, наші добровольці, в тому числі і хлопці з батальйону Чернігова, навели настільки психологічну паніку на противника, що вони на певному етапі змушені були зірвати міст через Сіверський Донець, боячись, що ми перейдемо в контратаку на Луганськ.
Ряд спецоперацій, до яких був задіяний в зоні АТО саме батальйон Чернігів, напевно, вони війдуть в підручники спецоперацій. Можливо, деякі операції ще навіть не на часі про них говорити, і хто є, був учасником, хто має доступ до цього, той розуміє, про що я говорю.
Колишній заступник голови Ес Бе У Андрій Левус знає про всі спецоперації на Донбасі. Пояснює, батальйон Чернігів досі невідомий, бо виконував особливі доручення.
Батальйон для себе прийняв рішення, особовий склад, що для них головна робота, а не піар. І, на жаль, іноді доводилось читати про деякі там операції, заходи, бої от, від представників інших там об'єднань, які також є героями. Але я ж то знаю, хто брав безпосередню участь, в, скажімо так, штурмі Сєвєродонецька, наприклад, в десантуванні з Луганської області, десантуванні в Донецьку область на вертольотах для спеціальних операцій.
Це хлопці не навчені, хлопці з Майдану в десантній операції?
Так.
На півночі в Луганській області начальник У М В С взагалі дуже наполягав, щоб йому залишили цей батальйон для того, щоб він за ними як за кам'яною, за кам'яною стіною. Тобто це, це ті показники, десь, які десь є очевидними.
Хоча були у запеклих боях, у батальйоні Чернігів найменше загиблих, бо кожну операцію продумували до дрібниць, пояснює Величкович. Та на війні, як на війні, матері трьох хлопців отримали нагороди посмертно.
шістнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року біля станиці Луганської загинули бійці батальйону Чернігів Андрій Іщенко, Олексій Найдьон, Віктор Запека.
Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. В актовій залі обласного управління міліції таке вперше. Матері героїв вірять, жертва їхніх синів не марна.
Я пам'ятаю ще зі школи, от прислів'я, такі приказки, коли ми вчили «за рідний край і життя віддай». Мені, в усякому разі, здавалося, що це просто слова. Але ось коли розпочалась війна, боронити вітчизну потрібно.
Наш Витя так, как сказал, так и сделал. Он никого не будет слушать. Его все отговаривали, друзья, любимая девушка. Но мы с отцом знали, это бесполезно, мы его не отговаривали, хотя с ним оч- э, очень переживали.
Те, що нас не забувають, те, що допомагають, те, що згадують, оце трошки нас підтримує на цьому світі. Війна закінчиться в найближчий час, і батальйон, він буде переможцем.
Хлопці, які стали основою батальйону, перемогли на Майдані. З перших днів на передовій, на дальніх барикадах. Відвага та честь оцінена державою. Нагороди бійці отримують не лише до свят. Це відео знято під час запеклих боїв. Андрій Парубій вшановує солдатів під час російських обстрілів. У дні боїв я приїжджав до них у станицю Луганську. Під час того, як вручав їм нагороди, розпочався обстріл наших позицій російськими градами. Хтось запропонував сховатись в бомбосховище, але комбат пожартував: це салют на честь нагороджених. І ми продовжили нагородження під залпи і вибухи градів. Андрій Парубій, перший заступник голови Верховної Ради.
Нині російська п'ята колона наче принишкла, але Москва зупинятися не збирається. До наших кордонів шлють нові ешелони зброї бойовиків. Зсередини країну точить кремлівська пропаганда. Для цього потрібна політична воля, як тоді, рік тому, коли хлопці з Майдану рушили на Чернігів.